Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про те, що українська делегація, перебуваючи в Сполучених Штатах, обговорила питання вступу в НАТО з відомим політологом, мислителем Генрі Кіссінджером. Про це повідомив Андрій Єрмак у своєму телеграм-каналі. Цієї інформації не було, були здогадки, дехто розповідав інсайди. Сьогодні виставили фотографії, розповіли, про що ж, власне, говорили. Плюс заява Десантіса, заява Рамасвамі, ну і, власне, заява Папи Римського. Друзі, підпишіться на канал прямісінько зараз під цим відео нажміть кнопку «Підписатися». І таким чином ми з вами будемо на постійному зв'язку, а ріст нашого з вами каналу буде витискати російські говорящі голови в українському Ютубі. Поїхали. Андрій Єрмак запостив сьогодні фотографію зустріч Володимира Зеленського з Генрі Кіссінджером. Зустріч, власне, відбувалася в Сполучених Штатах і обговорювали вступ в НАТО. Кіссінджер згадав, що до початку війни він був проти вступу НАТО. І він якраз говорив про те, що Україна не повинна вступати в НАТО, повинна бути сірою буферною зоною. Кіссінджер був один з тих, так само як і Ніколя Саркозі і Ангела Меркель, хто в 2008 році не дав Ющенку разом із Тимошенко, Тимошенко заважала Ющенку <laughs> разом з Кіссінджером і Меркель вступити в НАТО. І це була дуже така дурна історія, коли українці не змогли вступити в НАТО, запобігши двом війнам на своїй території. Ну, то тоді Генрі Кіссінджер і виступав проти. Генрі, крім того, що він колишній керівник американського зовнішнього політичного відомства, зірка політології, політики, дипломатії, людина, яка врегульовувала конфлікти, зокрема на території Близького Сходу Ізраїлю, ввійшла в історію як великий мислитель, але в той же час як мислитель і друг Путіна. Так от, на одному з Давосів він заявив, що ми не повинні бути в НАТО, на іншому заявив, що повинні. Власне, Зеленський з ним це проговорив, і зараз це виглядає більше як така піар-акція, типу, ми зустрілись з Кіссінджером. Ну, всі й так знали, що Кіссінджер в останніх своїх заявах, у великих статтях підтримує наступний план, що навіть якщо Україна не може повернути зараз всі території, Україна офіційно ніде, ні в яких домовленостях, ні публічних, ні в непублічних, не визнає окупацію, але вступає в НАТО. І каже, дивіться, ось тут є певна територія, яка тимчасово окупована, ми вступаємо в НАТО, але далі претендуємо і боремось за цю територію. Ось так сказав Кіссінджер. І коли в Києві був Ялтинська європейська стратегія, багато хто з американців про це говорили, що дійсно це може бути план Б на випадок нереалізації швидкого військового повернення всіх територій. Ну і, власне, Ця історія <clears throat> проговорилась ще раз нашим президентом і Кіссінджером. Кіссінджер згадав всі рази, як він міняв свої позиції. Ну і зараз підтвердив, що він, в принципі, не проти, а навіть того більше за, щоб Україна вступала до НАТО. І він це бачить як непогану історію для розширення самого альянсу. Ну і зрозуміло, що підсилення України. Крім того, крім Кіссінджера, зрозуміло, що для нас зараз важливі республіканські кандидати в президенти. Ну і Рон Десантіс вийшов з дуже такою неправильною і дуже нетактовною, недипломатичною заявою в боротьбі за електорат Трампа. Він заявив, що він проти вступу України в НАТО, він проти того, щоб українці приєдналися до альянсу, тому що це суперечить інтересам Сполучених Штатів. Насправді треба сказати, що Десантіс зараз втрачає свої лідерські позиції. Сьогодні вийшов Washington Post, який сказав, що більшість все-таки спонсорів готові інвестувати в Трампа. Трамп для нас теж не дуже краща історія. Ну от Трамп теж говорить про те, що він за один день досягне миру. Ми можемо тільки уявити, який це може бути мир. Зеленський на засіданні ООН Генеральної асамблеї сказав, що хай Трамп озвучить свій план, щоб це не був кіт в мішку. Трамп, правда, на це не відреагував. Ну і ще цей новий кандидат Рамасвамі теж зараз зробив кілька недолугих заяв, достатньо антиукраїнських. Ну, говорять, він якраз таки розганяє свій рейтинг, тому саме робить такі заяви, щоб наздогнати і Десантіса, і самого Трампа. Загалом є соціологи Інституту Меріленд з агенцією Ipsos ще за березень-квітень, ну і там 38% американців готові підтримати Україну стільки, скільки потрібно. 46 вважають, що 1-2 роки вони легко можуть підтримати, і 11 готові підтримати 2-5 років. Більше того, в мене є внутрішні соціології республіканської партії, де задавали друге питання: чи готові ви підтримати Україну? І там дійсно 38 кажуть так. Коли задають питання таким чином, чи готові ви підтримувати Україну, бо борючись проти Росії, вона ослаблює Росію, що дуже вигідно Сполученим Штатам. Так звана формула Рейгана. І тоді одразу 68-70% підтримує Україну. Тому тут теж питання, як задати його. Хоча не всі ось ці депутати, ці кандидати-республіканці, власне, це розуміють. Але не всі. Ліндсі Грем, теж кандидат в президенти від республіканської партії, теж дуже відомий впливовий республіканець, який запам'ятався тим, що лобіював для нас зброю і заявляв, що Україна повинна стати супердемократією і піти на вибори. Ну, от, коли б був Зеленський, власне, і зустрічався з ними всіма, він «Голосу Америки» дав такий коментар, що візит Зеленського у США, що під час візиту Зеленського у США він, власне, підтримує український народ всі ці 18 місяців, а і що українці повернули половину того, що Росія намагалася дуже швидко завоювати, що американський народ не втратив жодної людини, НАТО розширилось, російська економіка страждає, армію РФ Збройні сили України знищують. Він каже, що це хороша інвестиція і треба більше давати і грошей, і зброї для української армії. Правда, на рахунок вступу в НАТО Ліндсі Грем не висловлювався. Розумієте, тут ще з'явився і Папа Римський на днях, який сказав, що війна в Україні вигідна тим, хто торгує зброєю. <clears throat> Ну, давайте піднімемо питання. Росія одна з тих, хто найбільше торгує зброєю. Тільки якщо Україна продає свою зброю, щоб тримати мир в світі, то Росія свою зброю продає якраз таки бандам, гангстерам і країнам, які роблять революції, вбивства або навпаки диктаторським режимам, які знищують своє населення. Ось в цьому різниця між українською і російською зброєю. Якщо говорити про тих, хто дає нам зброю, то навпаки це люди, які шукають миру, це люди, які роблять все можливе, щоб війна закінчилась. А закінчиться вона може в той момент, коли останній російський солдат покине територію України. Тому тут заява папи в черговий раз не відповідає ніяким стратегічним розмірковам його як і релігійного лідера, і як політичного лідера. Ну, тому в даному випадку ми не будемо коментувати папу, в нього своє бачення. Він хоче, я, до речі, теж спілкувався з релігійними лідерами, вони кажуть, що папа хоче скористатися і з політиками, папа хоче скористатися війною, стати таким собі миротворцем, скористатися цією кров'ю, просто щоб зробити себе більш святим. Але поки що робить він це дуже недолуго. Нехай приїде сюди, подивиться, проникнеться, просякне духом України і нашого протистояння, можливо, тоді він змінить свою думку і взагалі почне говорити про те, що Україна повинна приєднатися в НАТО, а російські війська повинні бути знищені. Ще одна новина зв'язана з обороною. Німці заявили про те, що їм зараз дуже важко передати Таурус, не хочуть вони прив'язати до Атакамсів. Американці підтверджують, що будуть Атакамси. Уже передали Абрамси, і Зеленський, і Рустем Умеров заявили, що Абрамси вже в Україні, приїхали і готові до бою. Буданов сказав, що будуть використовувати Абрамси в суперспеціальних специфічних операціях, де їхня ефективність буде просто максимальною. В Росії, до речі, догорає центр штабу <laughs> управління військово-морських сил. Загалом 105 поранених, більше 60 вбитих, 38 з яких це офіцери. Ну і, власне, головнокомандуючий воєнно-морських сил теж Соколова зажмурили. Тому влучання можна вважати більш ніж успішним, і британський Storm Shadow показує себе як не можна краще. Але треба більше атакамсів, от, треба і Тауруси, і багато іншої зброї для того, щоб вона була в Україні, для того, щоб НАТО бачило, наскільки Україна потужна, сильна і класна, і наскільки ми потрібні НАТО, а не тільки НАТО потрібне для нас. Ну і, власне, завершуючи тему з НАТО і американських кандидатів в президенти і зустрічі з Кіссінджером, поки що нічого супернового, сподвижного не сталося. Поки що це розмови неофіційних осіб, осіб, які не відповідають за прийняття прямих рішень з тієї, з натівської сторони. Це кандидати в президенти, це політологи. Так, вони формують думку і враження, але, давайте чесно, вони не приймають дані рішення. Так, і Трамп, і Десантіс, і Рамасвамі можуть обратися і потім приймати ці рішення. От тоді й будемо з ними говорити. А зараз, насправді, ось ці заяви, по великому рахунку, це, ну, з пустого в порожнє. Тому в даному випадку ось ці пости не є такими там супервеличними чи великими досягненнями. Для Кіссінджера я б навпаки скористався моментом і сказав би його, попросив би його написати статтю, як він бачить світ без Росії, як переконати світ, що Росію треба демонтувати. Ось тут треба його візіонерство, а не те, що він хоче Україну в НАТО, не хоче. Його час минув як політика, який приймає рішення. Але як політолога, який формує громадську думку в світі, важливо, важливо, нехай Генрі напише, чи можливий світ без Росії, який він буде, наскільки він стане кращим, наскільки він буде безпечнішим, наскільки він буде щасливішим. І ось це якраз таки питання його рівня, а не питання НАТО. Ну, це якщо давати поради нашим політикам. Друзі, підпишіться, будь ласка, на канал. Прямісінько зараз під цим відео нажміть на кнопку «Підписатися». Ми з вами розширюємо українців в українському Ютубі, викидаємо Латиніних, викидаємо її поплічників тут, які вже зібралися заміщати базу ОПЗЖ, Фейгіних, П'янковських і решту російської агентури, яка тут працює. Тому, будь ласка, підпишіться, поставте дзвіночок, щоб можна було одразу отримувати повідомлення. Ну і напишіть відповідь в коментарях, як ви вважаєте, яким прекрасним буде світ без Росії. Ми знаємо світ без Радянського Союзу, і дійсно завершилась холодна війна. Нічого катастрофічного не сталося. Яким ви бачите, ну і чи бачите, можливо, тут вже теж російських ботів з'явилося. Ви, до речі, бачили звіт Мінкульту, Мінстрату, Мінкульту, стратегічний комітет по комунікації. Вони написали, що Росія запустила фейкове відео. От я був <laughs> один з трьох блогерів, політологів, де найбільше засівали російські боти Власне, це відео, ці коментарі. Ну і, власне, я комунікував з Мінкультом, з цим інформаційним відділом, кажу, а чого я там? Ну, говорить, що в нас найкрутіша, найпатріотичніша аудиторія. І тут якраз таки російські боти намагались змінити вашу і нашу з вами думку. Тому напишіть, будь ласка, як ви бачите світ без Росії. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До